Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з 3 по 9 березня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Тельця. Початок тижня у тельців, щось вам так захочеться, можливо, щось змінити, можливо, щось вам так, знаєте, трохи вже набридло, і вам так захочеться щось кудись повернутися та піти. Можливо, щось по роботі у вас таке, можливо, якась така ситуація, або, можливо, в чомусь, в якомусь питанні вам захочеться, знаєте, ось так, можливо, трохи опускаються руки, і вам захочеться вже, точніше, не захочеться вирішувати це питання. Або, можливо, це питання у вас так, знаєте, трохи, можливо, вам скажуть, що треба трохи ще зачекати в вирішенні якомусь питанні. І тоді вам захочеться, можливо, вже його не вирішувати. Але карти кажуть про те, що вам треба просто трохи зачекати, зосередитися на якомусь іншому питанні. Тому що ось саме це питання ви зможете вирішити, але трохи згодом. Тому, якщо ви на цьому тижні бачите, що щось не виходить у вас, що ви там б'єтесь об зачинити двері, що щось у вас ви не можете вирішити, що щось так воно треба, що воно щось так відкладається. Це не залежить від вас. Не залежить від того, що, наприклад, ви не можете з цим впоратися. І трохи заспокойтесь. Нехай цей тиждень, нехай все відбувається поступово. Від вас залежить тільки ваш емоційний стан, тому що потім ось це питання, яке у вас трохи поки не виходить вирішити, ви його вирішите. І я бажаю, щоб наприкінці, ось коли ви завершите ось це питання і зможете його вирішити, щоб ви були в доброму емоційному стані. Тому, якщо щось не виходить, переключіться на інше.
Не треба так, знаєте, дуже емоціонувати з-за цього. Обов'язково ваше питання буде вирішене. Цей тиждень для вас такий, я не можу сказати спокійний, тому що очікування завжди викликає багато емоцій. Нехай ваші питання будуть без затримки, нехай у вас все виходить, і ви будете переможцем. Нехай у вас все вдається. Я бажаю вам гарного тижня, без затримок, емоційно приємного. Нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. На цьому тижні у Дів, можливо, буде якась така неприємна новина для вас. Або, можливо, щось таке відбудеться, де, можливо, щось вам таке скажуть. Для вас воно буде трохи болючим, бо ви дуже така емоційна людина, яка приймає близько усе до серця. І карти кажуть про це, що це вам, знаєте, завдасть такого якогось душевного хвилювання. І це, можливо, на деякий час ви не будете, знаєте, звертати увагу пропозиції, тому що ви будете чимось так, знаєте, дуже схвильовані. Тому я бажаю, щоб ви змогли знайти в собі сили. Ось так, знаєте, якщо і буде якась така неприємна новина, щоб ви її так перешагнули, і щоб приємних новин і якихось пропозицій було набагато більше, ніж ось те, що ви почуєте на цьому тижні. І щоб воно вас не дуже засмутило, те, що ви почуєте, або щось вам хтось скаже. Щоб ви звернули увагу на те, що буде гарного відбуватися на цьому тижні. А у вас на цьому тижні, можливо, якісь будуть пропозиції, або ви щось таке побачите, і ваші хвилювання будуть заважати вам подивитися на ці пропозиції. Тому я бажаю вам, щоб цей тиждень був для вас емоційно приємним, щоб ви змогли розгледіти якісь пропозиції, що вам щось будуть пропонувати, і не звертати увагу на те, що ви дуже приймаєте близько до серця.
Мені так хочеться вас обійняти і побажати вам усього самого найкращого. Нехай на цьому тижні у вас відбуваються лише приємні події. Нехай пропозицій і гарних новин у вас буде більше на цьому тижні. Гарного вам тижня, вдалого! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. У Козоріга на цьому тижні початок, можливо, пов'язаний з якоюсь подорожжю, або щось таке буде відбуватися у вас на цьому тижні, на початку, де у вас, так знаєте, дуже багато якихось хвилювань за щось. Або, можливо, хтось із ваших близьких відправляється в якусь подорож, і ви будете за це хвилюватися. Вам захочеться, можливо, якось допомогти, прийти на допомогу близьким. То цей тиждень такий у вас багато якихось таких не повсякденних, а якихось таких великих питань, чогось такого ви будете вирішувати. Тобто цей тиждень, він, на жаль, не дуже спокійним, з якимось хвилюваннями. Але ви так, знаєте, сміливо візьмете все в свої руки, і я впевнена, що ви впораєтесь з будь-яким питанням на цьому тижні, бо їх буде, як карти кажуть, багато різних питань. Вам треба бути, знаєте, таким сильним, а яким ви і є, тією людиною, яка вирішує багато питань. І ось ця або подорож, або подорож ваших близьких, де ви так будете дуже хвилюватися. Я бажаю, щоб у вас відбулося все легко, щоб подорож ця була вдала, щоб деякі подводні такі каміння не зустрічалися на вашому шляху. Нехай у вас все вдається. Сміливіше йдіть уперед.
Прислухайтесь до того, до поклику вашого серця. І тоді цей тиждень пройде для вас легко. Нехай фортуна буде на вашому боці. Нехай у вас все вдається. І я впевнена, у вас все обов'язково вдасться. Бо ви дуже сміливі, рішучі. І нехай у вас все вдається і все буде добре. Гарного вам тижня! Я бажаю усім нам мирного неба. Бережіть себе.